Була мати, знайшла насіння, посіяла квітку на своєму городі. Вона не знала, у людей питала, а що це за квітка, ну що це за квітка, ну що це за квітка, хто ж знає? А це вогняна квітка, вогняна квітка, вогняна квітка, така сильна, ніжна і жива. А це вогняна квітка, вогняна квітка, вогняна квітка, така сильна, ніжна і жива. А це вогняна квітка, вогняна квітка, вогняна квітка, така сильна, ніжна і жива. Ой, мати любила цю квітку, вона поливала джерельною водою. Вона берегла в своїх долонях. І ти збережи. А це вогняна квітка, вогняна квітка, вогняна квітка, така сильна, ніжна і жива. А це вогняна квітка, вогняна квітка, вогняна квітка, така сильна, ніжна і жива. Пам'ятайте, люди, бережіть природу, бо це наша земля, це наша родина і це наша країна. А це вогняна квітка, вогняна квітка, вогняна квітка, така сильна, ніжна і жива. А це вогняна квітка, вогняна квітка, вогняна квітка, така сильна, ніжна і жива. А це вогняна квітка, вогняна квітка, вогняна квітка, така сильна, ніжна і жива.